І всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Листопад на дворі, а я по білі гриби. Сьогодні погода в нас не дуже, збирається дощик, я вже в лісі і в мене перша знахідка. Не далася вона мені зразу, трошки довелося пройти. Самі розумієте, пізні осінні білі гриби важко знайти. Це вам не початок сезону, це вже майже його кінець. Там побачимо, що може якісь будуть цікаві екземпляри цього року рости, якщо не застудить швидко. Але ось така краса, за яку, звичайно, мусите поставити лайк, підписатися. Друзі, витрачав купу часу на ось такий похід, тому що зараз мені доведеться три-чотири години проходити, щоб знайти декілька десятків грибів, якщо, звичайно, стільки вийде. Хоча б один десяток грибів знайшов. Ось така краса, дуже твердий, дуже класний. Не полінуйтеся, підпишіться, поставте лайк, мені приємно буде. І, і, і біжимо далі, біжимо далі, тому що ліс такий фантастичний, дощик на сьогодні передають. Не знаю, дасть він нам позбирати, чи доведеться витягнути свого дощовика, якого я ще ні разу цього року не брав на себе, тому що доща не попадав на дощ. То що, не будемо гаяти часу, біжимо далі, тому що знахідки ми повинні сьогодні знайти. Просто мусимо. Так, маємо почищений уже. Це жовте ще вдома повирізається, тому що моїм кривим ножиком це не дуже зручно вирізати. Ще одного гриба знайшов, ось такого, дивіться, який вже гнилий. Минулого тижня я тут не був, тому він тут просто зігнив. Шкода, але що зробити? Будемо шукати інші знахідки. Бо ходити в нас ще багато, ой як багато, там дивіться, ще щось бачу. Давайте пройдемося. А, то не гриб, то просто листок. У нас ходити, а ходити, тож йдемо. Написали в коментарях, що не розуміють того, що я беру чорні грузді, а не беру моховики. Ну то не беру моховики, бо не беру. А чорні грузді беру, тому що чорні грузді я дуже люблю, тому й беру. О, бачите, не фокусується. О. О, ось такий. Ну дуже їх мало. Е, дуже мало тих моховиків, не знаю чому, можливо ще будуть. Але бувало так в лісі їх просто тисячі. Зараз дуже багато кози з'їдають грибів, дикі, їх розвелося дуже багато. І багато грибів з'їдають саме кози, тому так і важко знайти пізні осінні білі гриби. Фу, захекався. Багато часу вже витратив, але друга знахідка є.
Теж не слабенький, не маленький, але напевно буде добрий. Виглядає непогано. Так, це і теж піде до, до кошика нашого. Ну, уже два. Два це вже не пусто, але ще не густо. Але йду туди в топові свої місцини, то може щось буде. Я ще тут пройдуся, бо я тут рідко заходжу. Чисто так вже думаю, пройдуся, подивлюся, бо тут такі зарослі, бачите, в них не видно гриби. Особливо в сезон важко знайти. А так уже коли листя опадає, то можна видивити такі більш-менш величкі гриби. То зараз ще пробіжуся, подивлюся. Мої дві попередні знахідки, зараз у мене третя знахідка. Дивіться, в листу, не знаю, який на вигляд неважливий, але дивимося. Ну, такий піде. На сушіння піде. І того в мене вже буде три гриби. Непогано поки що. Ще може щось знайду зараз чудове тут. А я лінувався йти пішки, заїхав сюди в зарослі на мотоциклі, зато дістав галузою по нозі. Трошки неприємно. Трошки неприємно, але зато швидесенько добрався до своїх місцин, де зараз прочешу, подивлюся, чи є тут білі гриби. Один, як бачите, вже є. Зараз тут іще подивлюся. Ну, ростуть вони максимально рідко, як бачу, і багато сьогодні точно не вдасться назбирати, хіба ще щось трохи знайду. Це подивимось. Якщо щось, то ще вдома підемо подивимося біля хати. Погодка почалась псувати, тому що дощ по, по, по обіду сьогодні передають. Але це нам не заважає поки що, бо він ще не падає. Ось іще четверта знахідка є у мене, але неважлива, здається. Знахідочка буде отак, дивіться, який поганенький грибочок. Фактично корінець тільки є. Ну, є трошки і шапочки, я знаю, можна взяти, в принципі, його додому, повирізати на сушіння, він ще піде частково. А ходжу я по ось таких хороших місцинах. Цього року тут було мало грибів. Цього року взагалі гриби не були на звичних мені місцинах, а взагалі в інших місцях. Я дуже слабо походив, зробив буквально, це, здається, дванадцятий похід за осінніми грибами. Я не мав часу цей сезон ходити, а планував хоча б тридцять-сорок відео зробити, але не вийшло. Не вийшло. Будемо чекати наступні сезони. Хіба ще гриби провернуться, то ще якихось відео п'ять зніму. Але це вже таке, надіятися в листопаді на гриби не варто.
Нічого, шукаємо, шукаємо на хорошому позитиві. Ще трошки ходимо і будемо дивитися, що вийде зібрати. Тільки но я того почистив. Опа, а тут іще один. П'ятий. П'ятий сьогодні грибок. Всі величкі, маленьких не знайшов взагалі. Дивіться який. Ха! Як, так як паланиця якась. <laughs> Клас. Ну, хороший гриб. Цей хороший. Трошки знайшов, бачите, п'ять грибів, то вже файно. Ще хоча б п'ять знайшов, був би взагалі задоволений. Але тут ніхто, бачу, не був, бо гриби ось так прямо на відкритій місцині. То зараз ще тут похожу, може ще хоч одного знайду. Так, на цьому етапі п'ять грибочків, але пів кошика, можна сказати. Ну, трошки не є, <laughs> я трошки преувеличу. Е, ось стільки грибів. Е, звичайно, хотілося побільше, але ще може щось та й натрапим. А я біжу далі, міняю локацію, бо я вже тут усяде прошукав, то біжу ще подивитися в інші місця. Так, уже на спуску в Берізниках зупинився подивитися білі гриби. Дивіться, ще одна сьогодні знахідка. Ось такий уже темний грибочок, але зараз розріжемо, подивимося. Я тут таких іще вирішив назбирати, щоб пустим не їхати. То ще ось такий грибочок, і зараз тут пошукаю також білі ще і цих доберу. Дивимося. І ще один молодий білий. Дивіться, ось такий. Сьогодні самий маленький, напевно. Ось такий. Ну що ж, повертаюсь додому, тому що ось така вийшла в нас грибалочка. Звичайно, думав, я більше знайду, але ну, пізній вже час, грибів вже слабо. Коротше, буду їхати потроху додому, бо достатньо, достатньо, я вже сходив майже всі свої місцини. І ось лише стільки грибів сьогодні вдалося зібрати. Але і так непогано, думаю, ви оціните такий пізній вихід по грибочки.